Дуже часто бачу ролики наших українців, які проживають в Німеччині, як вони з пляшками пластиковими приходять, от такі от, можливо, там видно такі центри, там потрібно здавати а, пляшки і заробляють гроші. Ну, я думаю, що, в принципі, більшість це знає, може не знає, для когось це буде новина. Ну, взагалі-то, коли ви на касу заходите, то вам доплюсовують ці двадцять п'ять або п'ятдесят центів, які ви оплачуєте, і ви просто собі повертаєте гроші. Я теж так думала, що <laughs> в цьому можна робити бізнес і заробляти. Ні, ви просто повертаєте собі гроші, а заробляють лише в тому випадку, коли от знаходять ці пляшки, не купляють їх самостійно а, і здають. Так що так от, <laughs> розчарую вас, можливо, хто неправильно зрозумів, що на цьому можна заробляти, хоча це, ну, незначна сума, але все рівно приємно. А, і плюс те, що ви можете або на касі підійти без черги, вам видадуть е, е, ну, гроші, ну, або можете зробити в цьому е, магазині, лише в цьому, де ви здали е, пляшки, вам видали чек, можете купити там товарів з цією знижкою. Отак от.